Звенит в ушах лихая музыка атаки. Точней отдай на клюшку пас, сильней удар.
Сильней удар. И все в порядке, если только на площадке великолепная пятерка и вратарь. Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим мужеству отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей.
У Черкасах вихованням справжніх чоловіків займається дитячо-юнацька спортивна школа «Спартак». Впевнено триматися на ковзанах та вправно володіти ключкою черкаських хлопчаків навчає справжній профі. Олег Циркунов родом з Києва. Він вихованець столичної хокейної школи «Сокіл». На початку 90-х грав за збірну України. На одному з матчів у Канаді українського виконавця помітили і запропонували залишитися за кордоном.
Играл в Северной Америке 3 года, в Канаде в юниорской лиге и 4 года в профессиональной лиге Соединенных Штатов.
З 2001 року Олег Циркунов уже передавав свій досвід хлопчакам. Спочатку в американських школах, згодом повернувся тренером на батьківщину.
На сегодняшний день я в Черкасах, и я думаю, в ближайший год будем здесь и будем развивать детский хоккей.
Для хлопчаків, переконаний тренер, краще дозвілля важко вигадати. Хокей виховує справжній чоловічий характер і загартовує, і зміцнює фізично.
Идет сначала укрепление организма, суставов, мышечная масса нагоняется, а потом в дальнейшем уже идет развитие уже силового единоборства. Следующий идет этап – это владение шайбой. Под владением шайбы подразумевается прием передачи, броски по воротам, обманные движения. И то, что третий этап самый сложный, это два в одном. То, что есть катание и ведение шайбы одновременно.
Досвідченому тренеру своїх чад батьки довіряють без зайвих пересторог. Більше того, більшість із них є або хокеїстами-аматорами, або ж принаймні прихильниками криги та ковзанів.
Я сама катаюсь на коньках, и катается муж у меня на коньках. Катаемся мы давно уже на коньках. Игра такая командная и учит играть в команде, вырабатывает скорость. И сын очень доволен, мы тоже.
Привел сына и готовлю как бы младшего сына на хоккей. Ему младшему 6 лет, старшему постарше 14. Ну, как бы считаю, что как бы один из лучших видов спорта хоккей. И сам как бы любитель поиграть.
Самі ж юні вихованці «Спартаку» у захваті від занять. Покататися по кризі у літню спеку, поштовхатися за шайбу – для них це краща розвага. Сьогодні хлопчаки всі як один мріють про кар'єру професійних хокеїстів.
Интересная игра, азартная. Люблю обводить и очень классная игра, мне нравится.
Юні хокеїсти сподіваються на поповнення своєї команди. Школа хокею «Спартак» чекає на хлопців від 6 до 9 років. Марія Гаврилян, Володимир Мельник, ВІККА. Новини.